Остается также вопрос погашения задолженности по заработной плате, накопленной с начала текущего года, и дальнейшая выплата в полном объеме. Отсутствуют гарантии дальнейшей устойчивой работы предприятий отрасли и в новый отопительный сезон, когда страна может снова остаться без запаса угля.
Слишком мало місця. Шановні делегати з'їзду, шановні члени президії, вітаю вас сьогодні тут. Дякую за можливість виступити. Я насправді підготував досить змістовний, ну, виступ, досить великий виступ, але розумію, що насправді краще почати зразу із прямих відповідей на запитання, які були сьогодні поставлені. Я впевнений, що сьогодні протягом дня ви дуже багато важливих тем обговорите і на багато питань отримаєте відповіді. Вугільні шахти не можуть добувати ефективно вугілля, собівартість їхня там півтора-дві тисячі гривень, а в багатьох ще вища. А на ринку вартість вугілля там тисяча сто — тисяча двісті гривень. Тобто промис... Я, шановні, я розумію, це, це ринок определяє. Міністерство, я хочу вам зразу сказати, що міністерство на ціну ніяким чином не впливає.
Навіщо ви говорите, що ми приймали участь у вашій програмі закриття шахт, викидання людей на вулицю? Навіщо ви це говорите?
Д П Львіввугілля, десята Степова. Коли Д П Львіввугілля бастувало в січню за січневу зарплату, за грудневу, ви були в від'їзді. Потім ви приїхали, і Синютка до нас приїхав в Червоноград і казав, зібрав збори, ті всі робочі групи, ви потім окремо засідали, і Синютка до вас, ви передзвонили до Синютки, ви сказали, що загнати спецназ і розігнати, загнати ту всю п'яну, п'яне кодло в шахту.
Я вам можу сказати, що я цього не говорив, але це питання кожного.
Який ринок регулює ціну на імпортне вугілля і чому ця ціна вдво більше як в два рази за наше українське вугілля, яке по качеству навіть ліпше, ніж те, що ви купуєте за кордоном?
Розкажу. Вуглегірська станція стояла. І ми Провели нараду із європейськими і міжнародними трейдерами, торгівцями вугілля, і попросили їх зробити свої пропозиції по купівлі цього вугілля. Найвища ціна, яку вони запропонували, двадцять п'ять доларів. Тоді курс був тридцять. тридцять на це сімсот п'ятдесят за тонну. По сьогоднішньому курсу це п'ятсот п'ятдесят гривень. Основна причина, чому ми не можемо експортувати це вугілля, це сірка. Ви це все прекрасно знаєте. І незалежно, чи це східноукраїнські шахти, чи це західноукраїнські шахти. Проблема, на жаль, глобальна. Це геологія, це фізико-технічні характеристики цього вугілля.
Вот есть компания ДТЭК, да?
Так.
Ей ничего не надо. Одна из самых белых компаний в Украине. Да. Ей ничего не надо. Ей надо просто не мешать работать. Когда вы сделаете нормальную цену на уголь, нормальную цену на ТЭЦ, чтобы просто компания работала и покупала уголь. Покупала уголь у, у, западной, у Западной Украины, они покупали уголь. Вы вырабатывали электроэнергию вырабатывали и по нормальной цене продавали.
Хорошо.
Отдавали им долги. И больше ничего не надо. Сюда же денег не надо вкладывать, ни копейки. Просто дайте людям работать.
Мы, она, на, на ее плечах мы прошли отопительный сезон. Она вырабатывала электрическую энергию, используя газовую марку угля, которую она добывает на Павлоград угле. Действительно, мы, мы, мы всегда, вот на встречах с Максимом Викторовичем, я всегда подтверждал, что это ихняя заслуга. Есть один, один момент. Кроме того, что бюджет не рассчитался с, с углем Украины и, соответственно, не было возможности погашать зарплаты, есть еще один должник, к сожалению, тот же ДТЭК. ДТЭК являет, представляет собой семьдесят процентов энергетического рынка Украины. Поэтому нерасчет за уголь в, в объеме четыреста пятьдесят миллионов – это те деньги, которые мы сейчас не можем направить на э, расчет по, по зарплатам.
десять миллиардов должны ДТЭКу или нет?
А
Если по-честному.
энергорынок действительно должен.
Ну так подождите, вы говорите, ДТЭК должен, давайте, и когда смотри, как пусто, не надо играть в одни ворота, а?
Так, так давайте посмотрим. Я, я приду, я приду. Давайте, давайте, давайте еще посмотрим в проблему расчетов.
Иванович, я один вопрос хочу задать, по, но ми, ми, маленький.
Смотрите. Я, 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 я считаю, что программа — это самый важный э, документ, и мы его однозначно должны сегодня обсудить.
Значит, Виктор Владимирович, вот я понял, но вот
Ну, давайте вопрос.
понятно. Но я вот хотел сказать вот по поводу такого вот, значит,
Ну от,
значит, нет, я хочу задать один вопрос.
Так, ну я, я еще раз попрошу.
всі говорили, що ми будемо щось робити. Саме головне не програми сформовувати, а їх виконувати. Основною і всі програми, вони так чи інакше одинакові. Це розвиток без лірики. Я, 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 я з вами згідний. В тому то й справа. Нам основне збільшити видобичу. Сьогодні шість мільйонів рядовки, яку добувають тридцять дві шахти, вони Не дають можливості вийти на, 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 на ту собівартість, яку, на яку можна досягнути. Тому потрібно збільшувати добичу. Для того, щоб збільшити добичу, зрозуміло, потрібно вкладати кошти в обладнання, в підготовку лав і е, працювати з ринками збуту. На сьогодні я, я почну з ринків збуту, тому що це ключове питання. До тих пір, поки не буде збуту, немає можливості ні про що говорити, про ні про які тони, ні про яке обладнання і так далі.